Друзі, доброго дня! Сьогодні оглядали у приватного продавця для нашого замовника з Німеччини Seat Tarraco. Це у нас перший місяць двадцять першого року, дата першої реєстрації в Німеччині. Автомобіль виробництва дві тисячі двадцятого року. сто п'ятдесят три тисячі кілометрів, двохлітровий дизельний двигун, сто сорок сім кіловат, двісті кінських сил. В гарній комплектації, не бита, не фарбована, все повністю перевірено нами. Ось в такому класному сірому кольорі автомобіль. Що у нас є по комплектації? Максимальна оптика, фронт-асистент, адаптивний круїз-контроль, Travel Assist, утримання в полосі, зчитування дорожніх знаків. Також у нас є парктроніки триста шістдесят, машинка сама паркується, дев'ятнадцять еф еровські диски, це комплектація саме еф ер, безключовий доступ. Також у нас є панорама, безключовий доступ. Також у нас датчики мертвих зон, амбієнт підсвітка, Beats музика, складаються дзеркала, сидіння, ось такі от еф ер. Також у нас є гарне спортивне кермо, Digital Cockpit, пробіг сто п'ятдесят дві сімсот сімдесят чотири кілометри, якщо бути точніше. Максимальна навігація, Apple CarPlay, Android Auto, клімат нового зразку, ді ес джі ді кю триста вісімдесят один. Сама машинка паркується, парктроніки триста шістдесят, адаптивна підвіска, панорама, як я сказав, чорна стеля. Також ззаді теж є амбієнт підсвітка, ось такий от стан ззаді. Ззаді навіть підігрів сидінь, клімат є, Type-C. Тут все теж окей, є задня камера, електровідкривання задньої кришки багажного відділення, фаркоп. Дуже гарненько автомобіль насправді виглядає. Прямий конкурент Шкода Кодіак, наприклад, ер ес. Ось так він виглядає. Купуємо у приватного продавця в Німеччині. Автомобіль, можна сказати, з других рук. Уже поміняний комплект ГРМ помпа три тисячі кілометрів назад. Зараз, що потрібно зробити по автомобільчику, це поміняти гуму та, е, масло фільтра. Все. Далі автомобіль буде їздити і більше нічого технічно не треба робити. Ціна автомобіля саме такого екземпляра в Німеччині двадцять шість тисяч п'ятсот євро брутто.